Наступ проти режиму Асада та іранських ополченців на сході Сирії. А Росія евакуює звідти свої військово-морські сили. Експерти говорять про слабкість Федерації. Чи зможе цей конфлікт відволікти сили ворога від війни в Україні? Будемо розбиратися в цьому питанні разом. Також поговоримо про події у Грузії. Чи піде країна на відкриту війну із Ер Еф? Закликаю оформити підписку на канал Сейчас і почнімо. Громадянська війна в Сирії знову перейшла в активну фазу. Авіація США бомбить війська режиму диктатора Башара Асада. У районі Дейр-ез-Зора сирійські демократичні сили протягом кількох годин четвертого грудня захопили сім селищ. Загони, в яких переважають курди, використовували транспортні засоби та зброю, надані американцями. Нагадаю, минулого тижня повстанці захопили місто Алеппо. Ця подія стала найбільшим наступом за, на цій території за багато років. У ході наступу вони змогли відбити у противника зброю. Серед усього російські Ер Ес Зе Ве «Град». А ще сучасна Ер Ел Ес «Подльот К один». Апарат затрофеїли на базі двадцять п'ятої дивізії спецназу сирійського режиму, тісно пов'язаного із Асадом. Повстанці зіткнулися з мінімальним опором. Махіну просто кинули. Тому тепер із розвитком збройного конфлікту росіяни почали перейматися за власний флот. Видання «Радіо Свобода» оприлюднило супутникові знімки, на яких видно, що кілька суден Ер Еф у період між першим та третім грудня залишили базу у Тартусі. Зокрема, йдеться про сторожовий корабель, багатоцільові фрегати «Адмірал Горшков» і «Адмірал Головко», морський та середній морський танкери. Натомість супутникові знімки від третього числа продемонстрували, що Росія вивела з бази три фрегати, підводний човен і два неназваних допоміжних судна, ймовірно, Ельня і Вязьма. Тобто усі розміщені в Тартусі судна. В Американському інституті вивчення війни вказали, що Росія не може передислоковувати ці кораблі до своїх портів у Чорному морі, оскільки Туреччина дотримується конвенції Монтре, що забороняє російським військовим кораблям проходити через турецькі протоки. Більше того, турецька армія зайшла на північ Сирії, тож не дасть Федерації руху водами. Аналітики припускають, що Росія, скоріш за все, передислокує кораблі до своїх баз на північному заході своєї країни і у Калінінградську область. Хоча і там ворожі бляшанки не перебувають у безпеці. Путіна дійсно загнали у кут, стверджує екс-командувач сухопутними силами США в Європі Марк Гертлінг. Далі зацитую.
Усі ці бази є критично важливими в цих регіонах, а посилення повстанської активності на півночі Сирії посилили його занепокоєння. Вони, тобто росіяни, стикаються з деякими загрозами на кількох фронтах і зі зменшенням допомоги з боку своїх союзників. Вони самі мають проблему, тому ми бачимо, яким би спокійним не був Путін і яким би не виглядав його представник, у них немає причин для того, щоб почуватися добре з приводу того, що відбувається, підсумував Гертлінг. Військове командування Росії уникає перекидання регулярних російських військових сил зі свого пріоритетного театру військових дій в Україні до Сирії, відзначають експерти. Отже, ресурсу у противника дійсно мало, і Кремлю доводиться обирати, куди ж направляти сили і засоби. Тим паче, що ризикує відкритися ще один фронт у Грузії. Російський пропагандист Олександр Дугін, що називає себе філософом, в ефірі «Радіо Спутник» заявив: люди, які протестують на вулицях Грузії, хочуть висадити в повітря традиційні цінності і змусити Грузію воювати з Росією. На його думку, зараз у Грузії відбувається агонія глобалістів, які намагаються влаштувати максимум провокацій навколо Росії до зміни влади США. Передають його слова РІА Новості. Масштабні мітинги проти грузинської мрії, спровоковані заявою влади про зупинення процесу євроінтеграції до дві тисячі двадцять восьмого року, не вщухають. Затримані представник коаліції за зміни Гела Хасая та один із лідерів опозиції Ніка Гварамія. У ряді опозиційних політсил проводяться обшуки. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі повідомила, що у зв'язку з поточною ситуацією хоче зустрітися з керівником спеціальної слідчої служби Кокой Кацитадзе. Проте адміністрація президентки не змогла з ним зв'язатися. Ми не припиняємо стежити за подіями. Нагадаю, вже тиждень у Тбілісі та інших великих містах Грузії тривають акції протесту. Свіжу інформацію шукайте на нашому каналі і не забувайте підписатися, аби бути у курсі головних подій. У Грузії п'ятий день тривають протести проти відмови від євроінтеграції. На центральному проспекті у Тбілісі спецназ знову вдався до силових методів розгону. Проти людей скеровують водомети та сльозогінний газ. Тим часом проросійський уряд несподівано дав задню. Невже народ нарешті переможе? Про це говоримо тут і зараз на каналі Сейчас. Перед початком раджу підписатися. І до справи. Перед парламентом Грузії вже п'ятий день поспіль тривають масові протести. Тисячі громадян висловлюють незгоду з рішенням уряду відкласти євроінтеграцію країни щонайменше до дві тисячі двадцять восьмого року.
З вечора другого грудня демонстранти знову заблокували центральний проспект Руставелі у Тбілісі. Протестувальники скандували гасла «Раби, раби» і стукали по металевій огорожі біля будівлі парламенту. У відповідь поліція застосувала водометний автомобіль для розгону учасників акції. Також просто у натовп кидають петарди та димові шашки. Натомість протестувальники зводять барикади і ставлять вогняні заслони. Все навколо буквально палає. Підконтрольні парламенту силовики з кожним днем все жорсткіше чинять опір. Але активісти, які не згодні з проросійською лінією уряду, показують, що вони не відступатимуть і протест може затягнутися. Проти жорстких дій людей у формі виступила президентка Грузії. Саломе Зурабішвілі стала на бік своїх співгромадян. Вона стверджує, що люди вийшли на вулиці з мирним протестом і чіткими вимогами. І якщо їх виконати, революції не буде. Процитую. Грузинський народ не вимагає нічого неконституційного. Він просить повернутися на шлях до Є С та провести нові вибори. Результат попередніх украли за системним російським сценарієм. Протести були цілком мирні, поки їх не почали жорстко придушувати. Кінець цитати. При цьому правляча грузинська партія, прихильна до Кремля, починає змінювати позицію. Причому на діаметрально протилежну. Прем'єр-міністр країни Іраклі Кобахідзе заявив про готовність хоч сьогодні розпочати переговори щодо вступу до Європейського Союзу за умови відповідної пропозиції. Далі його слова. Ми не тільки не зупиняємо процес євроінтеграції, ми активізуємо наші зусилля, щоб забезпечити вступ Грузії до Європейського Союзу у дві тисячі тридцятому році.
На цьому тлі ганебно і тривожно, що посол Європейського Союзу був причетний до дезінформаційної кампанії, яку проводить радикальна опозиція та афілійовані з нею громадські організації та ЗМІ, заявив Кобахідзе. Політик також заявив, що саме під час перебування при владі партії «Грузинська мрія» були підписані угода про асоціацію та угода про вільну торгівлю. Окрім цього, Грузія отримала візову лібералізацію, зазначається у матеріалі. То невже влада зливається? Адже протести не виникли самі по собі. Все і почалося, власне, із заяви того ж Кобахідзе, що його країна відмовляється від переговорів про вступ до Є С до дві тисячі двадцять восьмого. За цим важливо спостерігати і далі. Але поки можна сказати, що розвиток подій у Грузії іде за ескалаційним сценарієм. Так вважає оглядач відділу міжнародної політики зе ен ю ей Володимир Кравченко. Якщо грузинська мрія не змінить свого рішення стосовно Є С і зуміє під час протестів утриматися при владі, це призведе до міжнародної напівізоляції Грузії, мінімізації її контактів із Заходом і посилення позицій Росії, вважає експерт. Напередодні масштабні антиросійські протести у Тбілісі та інших грузинських великих містах почали порівнювати із українським майданом дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років. А Кремль проводив взагалі аналогії із помаранчевою революцією. Нині ототожнення із Євромайданом дають автори британського журналу The Economist. При цьому видання зазначає, що український майдан привів за підсумками до війни. Тому багатьох грузинів подібні аналогії викликають тривогу. А яким ви бачите результат подій у Грузії? Напишіть в коментарях. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал Сейчас. Нам важливий ваш фідбек.